Хотілося б, щоб це не тижні були, а щоб наше життя було зосереджено на, на добрі. То, що ми робили кожного дня добро. Тому що я впевнений, що добро переможе. Як світ переможе темряву. Тому, ви знаєте, сьогодні ми відкриваємо тижні добрих справ, але я сьогодні хочу сказати вам, що ми не тільки відкриваємо і або не стільки відкриваємо тижні, скільки в черговий раз відкриваємо свої серця. Ви відкриваєте свої серця. Ви, ті люди, волонтери, ті всі, всі, хто за позовом свого серця допомагає сьогодні нашим Збройним силам, допомагає багатодітним родинам, допомагає людям похилого віку, допомагає людям з інвалідністю, допомагає всім, хто потребує на допомогу, з одного боку. З другого боку, всім тим, хто сьогодні обрав змістом свого життя добро. Я думаю, що ми сьогодні можемо пишатися тим, що наш проєкт «Тижні добрих справ» розширив свої горизонти, розширив свої рамки, і це вже нас підтримали інші міста України, які теж провели такі зібрання і почали роботу. То імперія добра, вона зростає.
Я дійсно вірю в бумеранг добра у світі. Вірю в те, що добро завжди повертається добром. Вірю в те, що для вчинення добрих вчинків не завжди потрібні ресурси чи гроші, а достатньо лише бажання допомогти. Ви робите дійсно велику справу. І нехай лихо згине, а добро завжди перемагає.